Підкажіть, будь ласка, що тут відбувається? Що тут, що так багато людей сьогодні?
Давай, Жень, я тебе вступаю.
Сегодня собрались, радостное мероприятие. Сегодня будут братья и сестры заключать завет с Богом.
Угу.
И мы собрались, чтобы посмотреть, порадоваться вместе с ними.
Угу. Да, дякую. Роман Вікторович, що ви можете додати? Оп.
Що я можу додати?
А ви давно прийняли хрещення самі?
Я, да, пам'ятаю, да, 4 роки назад було.
Пам'ятаєте? 4 роки назад.
Да.
Ну і як вам взагалі життя з Богом?
Все дуже добре.
Щось змінилося у вашому житті?
Так, да.
На краще, сподіваємось.
Коли, да, завжди на краще все йде.
Завжди.
Завжди, да. Все буде з Богом завжди краще, тому що ти більше полагаєшся на нього і десь ростеш в ньому, і десь ти змінюєшся, десь тебе він змінює. Так що, да, ніколи не пожалкував те, що прийняв хрещення.
Дякую. Скажіть, будь ласка, що ви можете побажати нашим новоіспеченим братам та сестрам?
Щоб вони були завжди з Господом, щоб те рішення, яке вони прийняли, вони змогли до кінця свого життя утримати і бути з Господом, і надіятися тільки на нього.
Амінь.
Амінь.
Дякую. Скажіть, будь ласка, чому ви так сьогодні сяєте?
Ну, наверное, потому що сонце дуже ярке сьогодні зранку.
Ага. Може, ще якась є причина?
Є. Кажи, Наташ.
Ну, чому?
Не стісняйся.
Ну, тому що сьогодні таке день народження у нашого сина. Він приймає хрещення.
Угу. А, я думав спитати, скільки йому років.
<laughs> Скільки ми...
Ага.
Трошечки. Йому стільки років, скільки було мені, коли я приймав хрещення.
Угу. Така символічна дата для
Да.
Да.
вас, для вашої родини. Добре. Що ви можете побажати йому?
Хочу побажати йому, по-перше, держатись Бога, а по-друге, знайти сильного наставника в церкві, який допоможе йому пройти всі труднощі. Як колись я вибрав собі наставника Тахтолова Сергія, і його опит, його знання мені дуже допомогли триматися Бога.
Угу. Дякую. Мама приєднується до побажань.
Да, так, також йти, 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 не зупинятися з Богом до останнього.
Дякую. Хай Господь вас благословить.
Верите ли вы, что Иисус Христос есть Сын Божий, ваш личный Спаситель? Обещаете Богу добрую совесть?
Обещаем.
По вере вашей крестим вас во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь.
Аминь.
Переживала, так отлично, так
Щось відчули таке незвичайне?
очень легкость на небе летаю.
Легко. Ще раз вас вітаємо. Хай вас Господь благословить.
Спасибо.
Дякуємо. Хочемо привітати вас і, будь ласка, поділіться своїми враженнями. Що ви відчули?
Ой, я відчула, як на небеса вроді підлетіла, що мені ноги підняло там з води. От так вверх. Спасибо, піддержали. Така легкость, таке тут благословення. От, ну, я навіть словам не скажу, мені настільки добре, що просто даже словам не скажешь. Я наче побывала, вот там где-то песни поют, и вот такое чувство, что просто, да.
Слава Богу, слава Богу. Значить, ви дійсно це відчули. Дійсно це.
Я відчула, мені так, як ішла, не боялася. А там, як то сразу мене подкосило і все, вроде, а потім раз і по делу.
Добре, хай Господь вас благословить.
Добре, спасибо.
Вітаємо ще раз вас. Вітаємо тебе. Будь ласка, поділись своїми враженнями. Декілька слів, будь ласка, що ти відчув?
Радость и радость.
Радость і радость.
Да.
Добре. Як ти вважаєш, Господь, він сьогодні був тут? Він присутній був? Ти відчував його присутність? Ось ми щойно брали інтерв'ю у жіночки, вона каже, що відчувала легкість, відчувала радість і присутність Господа. Ти відчув це?
Ну да, конечно, я ну, почувствовал то, что он здесь был, потому что это событие важно как и для него, так и для нас.
Добре, дякую. Хай Господь тебе благословить. Вітання сім'ї. Слідкують, слідкують. Щоб нічого зайвого не спитали, да? Вітати, по-перше, що церква вона зростає, що Господь Господь приводить людей до себе через вас.
Да, слава Богу, слава Богу, да.
Дякуємо за це і Господу за ваше служіння, за других пасторів, за церкву взагалі.
И за других пасторов тоже. За Олега,
За всіх, за всіх. Будь ласка, поділіться вашими враженнями.
за Игоря Михайловича.
Мені здається, сьогодні щось таке було особливе, мені здається.
Да, было особливо. Было особливо.
Щось, от, знаєте, відчував я.
Сегодня такой был очень особенный день. И я скажу, что Бог благословил.
Так.
Бог благословил. Я сегодня рад, что наши церкви, в наших церквях сегодня прошло такое великое событие. Я верю, что там вот на небесах сегодня радуется Господь наш, который пришел на эту землю. Просто, просто радуется. И я радуюсь, церковь радуется, все радуются.
Так. Побажання, будь ласка, декілька слів. Що ви побажаєте нашим новим братам та сестрам?
Чтобы они не сдавались, держались Христа, любили Христа и служили Ему вместе с народом Божьим.
Амінь. Амінь.